Всім привіт! Це твій шанс на крипту. Сьогодні я познайомлю тебе з проектом MyGate. Його підтримує Solana і, відповідно, бачите. Чим цей додаток відрізняється від NotPay? У ньому більша кількість інвестицій. Тобто на виході ви можете більше заробити. Що потрібно зробити? Скачати собі додаток, плюшку в браузер і також ділитися своєю долею інтернету, за який ви отримаєте поінти. Максимально все просто, лише є один нюанс, там перші пару годин або до дня можуть не показувати вам поінти. Але це не проблема, потім вони будуть нараховуватися. Тобто, що робимо? Скачуємо плюшку, реєструємося, посилання я вам скину, і фармимо токени або поінти. А потім це все обналічуємо в бакси. Все максимально просто. Прошу, користуйтеся, це був ваш шанс на крипту.